І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Костя Мал на F V двісті п'ятнадцять B сто вісімдесят три. Карта Карелія. Ну що ж, до бою. Так, а я пам'ятаю, хто це. Це у нас, ну, зірковий гравець. Давайте надамо йому також титул зірка реплею від підписників. Чому? Тому що це молодий хлопчик з міста Турка, що на Львівщині. Він неодноразово на ЄБРах, на ЄБР Хочкіс він крутезний. Подивіться, ви будете реально вражені. Я йому надав тоді титул маестро на ЄБРах. Ну, титул, е, маестро на ЄБРах є, то тепер треба на ПТ-САУ, так? На бабасі маестро отримати. <laughs> Такі будуть для мене, до речі, повчальні бої. Чому? Тому що я за вашою рекомендацією, е, верніше, надивившись ваших боїв, от саме цю бабаху я так хотів собі. Я колись раніше хотів звичайну бабаху, надивившись ваших боїв, я зрозумів, як на ній грати, бо перші бої в мене ну ніяк не виходили. Ну от вихлопушують мене все. Отримав я собі за бони, так, подарували ж бони, е, при оновленні два нуль. Отримав я ці бони і думаю, якраз він, я не знаю, зараз є він в боновому магазині чи ні, якраз він був тоді. І я думаю, треба встигнути його взяти. Взяв собі, пограв я пару боїв, мене вихлопушують, важко мені, отже, ваші бої будуть реально повчальні для мене. Ну і е, те, що наш герой е, з Львівської області, отже, Львівщині передаємо привіт з чудового міста Бровари, що на Київщині, а також напишіть, звідки хто дивиться чудовий та цікавий YouTube канал. Давайте об'єднуватися, давайте ми всі найкращі в світі. Навіть за кордоном, хто також пишіть, буде дуже цікаво почитати. Я бачив, що я колись також просив і писали, і дуже вам вдячний з різних міст України. Це дійсно, це підтримка, це об'єднання нас е, найкращих в світі, так? <laughs> Ну, ну так я вважаю, що ми найкращі в світі. Поки я розповідав чудові та цікаві історії, дві тисячі вже настріляно. Один ворог прихлопушений. Подивимося, на чому ж грає наш герой. Наш герой грає на осколочно-фугасних поліпшених. У нас двісті тридцять міліметрів пробиття, тисяча сімсот п'ятдесят шкода від пострілу. Скільки ми вихлопушили з леопарда? тисяча вісімсот. <laughs> Леопардику не пощастило, я вам скажу. Бронебійний снаряд. триста десять пробиття. Я, до речі, спробував на бронебійних, ну, знаєте, все одно хочеться, ну це ж бабаха, ну хочеться на фугасах на ній грати, правда? Хоча іноді й треба на, на фугасах, на бронебійних пограти, але все одно я заряджаю всі собі поліпшені осколочно-фугасні. Це хоч і преміум техніка, ну не преміум техніка, так, а як вона називається? Ну, нагородна техніка, це за глобальну карту колись вона видавалася, так? То Ну, все одно вона, в принципі, якби хотілося б на ній пофармити, але ну чим ти пофармив? На бебехах, ну ще ти задоволений, десь пробив, десь не пробив. А тут все одно, хоч трішки, но ти виб'єш фугасами, правда? шість шість рахунок по бою, поки я розповідаю чудові та цікаві історії, бачимо Канопенер та Кранваген там. Ну, майже по центру їдуть по е, другій лінії. Цікавий варіант. Треба їм підтримка, кличуть на допомогу, концепт поїде, там хтось їх пересвічує. Ще один супер постріл, тисяча сімсот сорок три настріляно. Ой, вихлопушив з Т В П е, п'ятдесят три п'ятдесят один. А немає арти... А, вже немає артилерії. А цікаво, а де втратили? Я чомусь і не помітив, де втратили вони артилерію. Бо артилерія саме по нашому герою стріляла. Та? <laughs> По зірковому герою, бо вже має титул зірка реплею від підписників. Ну і давайте так, якщо буде десять тисяч, то даю маестро. десять тисяч настріляно, даю маестро. Так, бачимо, що вже, ну, в принципі, е, суперскіліще має, так, по-, саме по бабасі. Ну, ось так треба грати, треба імбо-позішени. Десь, про, я, знаєте, я на ньому почав грати як на тяжі. А це не дуже чудовий варіант. До речі, на бабасі ви бачили, як я на звичайній граю, то я іноді за тяжами їду, так? От ти їдеш за тяжами, подивився там, десь зашкірився за кутком. Поки вони відстрілялись, вирахував, що всі там суперники відстрілялися, або той, в кого ти хочеш потім влучити, перезарядився, довго-довго зводив. Тут зведення, в принципі, непогане. Довго-довго там зводишся, звівся і вліпив. І коли ти там тисячу з копійками йому вліпив, ти такий: уа! <laughs> Ти свою місію випив, виконав. Так, мі... Е, так, виконав. Так, там агресує, бачимо, підсвічує ЄБРчик. Ну, чому там кликали, бачили, е, нашого братіша на СТшці? Тому що там була проблема у них саме, що пересвічував їх хтось. А, все, нарешті вихлопушили ЄБР. Я думав, там зараз Маусі, а ну, сильно броньований. А краще гриля, правда? На фул хп. <laughs> На тисячу шістсот. Все вірно, бо з Мауса десь двісті вибив, так, а так гриля нормально підхлопує. Він такий вже знищений, знищений, переляканий. Ну, можливо, не дуже переляканий, але точно знищений. <laughs> Напруження досягає свого апогею. Намагаються вони прорватися все ж таки тут. Ну, Маус наш також, також тримає їх чудово. Не можуть вони прорватися. Втрачаємо знову КП. Ну, я кажу, це броньована бабаха, але ну, вона не танкує реально. Ну, це щастить іноді колись, так? Може десь щось. Або в топовому топі. До речі, тисяча двісті сорок п'ять вже у нас і за розвідданими. Майже сім тисяч настріляно. Йдемо до десяти тисяч. Ну, йдемо на маестро. <laughs> Зразу з ходу. Ну так, чому е, є перевага в нашого героя отримати зразу маестро? Тому що він вже маестро на ЄБРах. Особливо мені на ЄБР Хочкіс сподобався бій. Так, е, останній, який він показував. Це подивіться, ви будете реально вражені. На карті провінція. десять вісім рахунок нашу курсі, але ми бачимо, у нас вся команда зашкірилась. Ми не можемо десь контратакнути. Гриль також дуже боїться виїхати, тому що його зразу ж прихлопнуть. Та й нашому поки починає з першої гри. А таке буває, нічого. Я думаю, що все в нас все одно буде гаразд. Тебе до... Поїхали, поїхав Маус вперед. Маус там тримав, я думаю, Маус там стільки натанкував. До речі, у нас Яга чотирьох знешкодив. Красунчик, ось тут він поряд стоїть. Канопенер пішов в атаку, ДБВ пішов в атаку. Чудово, зараз пошану. Там обережно СТРВ стоїть десь на, за камінцями, за імбокамінцями на е, Е два квадраті. І там маякують, що хтось стоїть. Ага, увага показує, там хтось стоїть. Окей, це Маус сказав. О, втрачаємо Мауса, братішного братіша великого. Я поперла вперед по центру. <laughs> Мені здається, ДБВ також треба поперти вперед. Ну. Не знаю я навіть, що порекомендувати зараз нашому герою. Тут навіть досвід, так? Тут молодість грає, так? <laughs> Повчальні бої такі молодих героїв відео. А е, досвід тут, я не знаю, навіть я як командир клану в укріпрайонах же ж дуже багато командував. Але зараз вже давно не командую. Чому? Тому що, ну, по-перше, часу не да, вже й накомандувався, якщо чесно. <laughs> Дуже багато боїв було зіграно в укріпрайонах. Та й зараз змінюється. Оце пощастило тільки що. Ну це він блиндом стрільнув. А, ні, лампочка спрацювала.
Та й порекомендувати. Ну, кано, мені, от я зразу рекомендував, щоб Д Б В з канопенером поїхали, по першій та другій лінії об'їхали. Яга об'їжджає. Окей. Невже С Т Р В там стоїть? Почекайте, так С Т Р В стрільнув. Так, С Т Р В ось там стоїть, де маякує нам братіша. Беремо всіх до взводу. Братішні братіші всі зразу ж. <laughs> Це вихлопушують. Д Б В молодчина. Ах, С Т Р В знешкоджує Ягу. А де ж вона там стоїть? І пуша не можна пересвітити ніяк. Ну, Костя Мал, вибач, ну десять тисяч, так. Е, м, суперскіліще то надаю титул на бабасі, але поки що без маестро, бо, бо так як я казав, все должно, повинно бути по правилам, так? Є якісь <laughs> правила, і їх треба дотримуватися. Отже, якщо я казав десять тисяч, якщо буде настріляно, будеш маестро. Не настріляв, отже, наступного разу. <laughs> Все чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає містер Джокер на F V двісті п'ятнадцять B сто вісімдесят три. Карта Редшир. Ну що ж, до бою. Стандартний бій у нас, звичайний бій, <laughs> так, бо ми вже звикли, що у нас або штурм, або зустрічний бій. І у нас мапа для тестування, ой, не для тестування, а для випадкових подій. Оце вже вірно написали, а то для тестування це, ну як для тестування? Типу, тестуєте, а хто тестер? Як потім треба було тоді всім написати е, опитування, так? Надіслати опитування, чи сподобалось, чи не сподобалось. Мені все подобається, мені все нове подобається, мені зна-, подобається, як після цих випадкових подій змінюється, е, так скажемо, геймплей цієї карти, так, починають по-, по-іншому, починають десь навіть прорив можна поїхати, десь зашкіритися можна. Ну, це цікаво та чудово. Так, ну і, ну, чекаємо, поки сюди впаде дирижабль. Наш герой що буде робити? Наш герой бачить, що, ну, під'їхали, але не захопили, до речі, розвалини замку. Отже, там попереду, може, хтось і, е, і пострілює.
Можливо, центр захопити, правда, а там, якщо наша ЛТшка буде, м, е, пересвічувати на імбогірці, так, оцій по центру, пересвічувати ім, імбогірку суперників, то ми їх, дивіться, скільки також П Т, дуже багато П Т бачимо. Останнім часом знову така тенденція. То тяжів дуже багато, то П Т дуже багато. Напевне, якщо додадуть більше одинадцяти рівнів СТ-шок, то буде СТ дуже багато, так? А вже коли додадуть артилерію, ну дві артилерії в цьому бою, це чудова карта для артилеристів. А вже коли додадуть е- артилерію одинадцятого рівня, то мені здається, що <laughs> ха-ха-ха, артилеристи вже заграють. Ну я хочу, щоб наступного оновлення артилерія додавалась. До речі, один з маестро-артилеристів, наших поважних підписників, написав, хотілося б артилерію саме Бачат Арту. Чому? Тому що буде, мені здається, схожа на неї механіка із шквальним вогнем. Так, режим шквальний вогонь, ви пам'ятаєте, які, яка там артилерія. От щось типу такого. Мені здається, що так. <laughs> А ну, інсайдери є у нас чи немає? Давайте. Напишіть. Може, є якісь супертестери, так? Е, ну, вам, ви якби не можете писати, що там буде відбуватися, так? Ну, це було б навіть нечесно, так? Але натякнути хоча б в коментарях. Оце було б цікаво. Так, добре, наш герой вже приїхав прямо в притул сюди до гірки цієї. Але там шкіряться. Там у нас бачимо, ну, великі сили підтягнулися суперників під дирижаблем, але там наші поки що тримаються. Тут агресивно проїхав на Д Б В, на глюка, до побачення зразу таким кажемо. Перший ворог знищений, дев'ятсот дев'яносто п'ять настріляно, чотири три рахунок в нашу користь. Артилерія не зрозуміла, хто самий небезпечний, але я й не бачу, куди артилерія. Вихлопушують там, до речі, дев'яту та нульову лінію в цей момент. І будуть вже йти, будуть брати в оточення. Ми тут залишимося в оточенні, якщо зараз... Ну, а як тоді діяти? Треба було, напевно, нашому герою поїхати на К... К один квадрат, так? Зашкіритись. Все, там вже останнього іса нашого... Ну, спробуємо поки що тут продавити, щоб захопити вже розвалене нарешті. Оце, напевно, із-за цього не заїжджали. Ого, за дніще, з підпалом. Два вори знищені. <laughs> Ну, і так як я кажу, броньована, ну вона більш броньована е, е, за звичайну бабаху, але ну все одно не танкує. Ну, не танкує. Я також її, я ж кажу, взяв, то не танканув я ні разу. Один раз баштою танканув. Так, випадкові події. А от хотілося б побачити. А ну, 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 може зараз обернеться. Подивитися, як падає дирижабль. Дивіться, летить. Красотіще, показав. <laughs> Ай, дякую.
Як мала дитина радіє гравець UA. Ви знаєте, що в кожному чоловіку е, в глибині душі живе дитина, так? Хоч скільки б йому років не було. <laughs> А ж тим паче, що гравець UA все побачив. Незвичайний та незвичний, так тому. Тому воно і так. Так. Отже, далі проїхати об'єкт не може, тому що там є п'ятий стоїть шкіриця. Починають просування, ЦСК кличе на допомогу. Там у нас по центру є, може СТРВ чудово стати, так? І вихлопушувати базу нашу. І ТВП, в принципі, барабаном своїм. Все, вони вихлопушують, все чудово, не можуть вони там просуватися. Далі у нас ей ем ікс тринадцять сто п'ять намагається пересвітити. Там так якось так вони грають, бачимо. І бабаха ж там є, і тут там бачат стояв, так, по-моєму. І десь вони всі подівалися. Незрозуміло. От по цій лінії нікого не видно. А наш герой чекає. А можливо не чекає, чи що, перезаряджаюся. Можливо, вилетів з гри. <laughs> Може таке, бо ні. Рухається все чудово. Чекає. Ах, проїхали, не зустріли там на нашій базі. Треба повертатися, що? Треба повертатися. На швидкість, в принципі, непогана, якби. Ну, встигнемо. вісімнадцять кілометрів на годину, так? <laughs> По ґрунтам. А, двадцять, двадцять один навіть розігнався. Це непогано. Напруження досягає свого апогею. Так, тут же ж змінився ландшафт. Бачимо, тепер я вже точно все побачив тут. Я ж дуже рідкий гість в рандомі, так, то мені все це дуже цікаво. Побачили, як змінився тут і місток цей завалився. Є укриття, є укриття від артилерії. До речі, артилерія одно вихлопушили суперників. Нашу ми повтрачали, бо вони не встигли. Ну, їм треба було раніше, напевне, тікати. І сюди треба було тікати. Всі вже, бачимо, йде переміщення наших братішів. Приєднуються, будуть такі братішні братіші. Поїхали, вихлопушимо зараз на глюк, хто там буде намагатися. Напруження досягає свого... Це напружений бій. Так, ми там втратили об'єкта. І тут втратили суперники когось, так? А бачата втратили. Чудово. Та п'ять хеві там по річці поплив. <laughs> Пароплав такий. Можливо, навіть як Титанік він зараз там буде, тому що там братіші наче на нього агресивно поїхали. <laughs> Наглюкати. Треба вихлопушувати.
І я не зрозумів, до речі, от реально я іноді, ну, багато разів я кажу, що я не розумію, як діють суперники. Вони же ж була перевага. Чому не проїхати всім, от просто проїхати? Це колись навіть в укріпрайонах, коли я командував, як була така тактика. Якщо ми зустрічаємо невеликі сили під дирижаблем, беремо там іси сьомі, так, якісь такі броньовані танки, які також швидкі, то просто майже всі прикриваємо, там пару танків залишаємо, там, наприклад, от на А один квадраті, по центру ПТшку залишаємо, Є Б Р їздить, кружляє навколо гірок, по центру висвічує, а всі інші, от іси, наприклад, десять ісів, продавлюємо, навіть там об'єкт СТшки якийсь можна, об'єкт чотириста тридцять У, продавлюємо дев'яту та нульову лінію і зразу ж по Джей такій лінії їдемо, не зупиняючись, навіть якщо там обстріл йде, не зупиняючись. Пару танків зразу, зразу ж стає на захоплення, всі інші продавлюють далі. І так ми перемагали. До речі, от, от, якби вони в укріпрайонах командну гру грали, вони б це розуміли. Так. <laughs> Це я про те, як я колись командував, можливо ж, ну, все вже у нас буде е, колись чудово, так. То також почну знову в укріпрайонах командувати. Так, ви знаєте, у мене є два клани. Вони вже заповнені, до речі. Так, тут треба ще бути обережним, тому що є п'ятий, чомусь він також довго думав. Він би вже давно проїхав би і в тили заїхав би. Через розвалини замку, і через е, ті розвалини дирижаблі. Несміливі, так, десь там гриль залишився, гриля там зараз також без проблем можна викопати. Ось він. Да, а там зараз Т В П його розхлопушить. Ну. І тараном. Братіш летить на допомогу. Бігом, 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 бо Т В П, я так розумію, перезарядка була. Все. Ну тут, бачите, та такі братіші, що С Т Р В, що М Ікс, що Т В П, вони такі братішні братіші, всі допомогли. Ц С також, так. А тепер вже поїдемо в атаку ми. <laughs> Контратака. Так. Нашому герою, правда, довго треба їхати. Я думаю, що треба їхати взагалі по центру просто. Або по річці, <laughs> так. Го-го-го-го. Вже розігнався до сорока кілометрів. З гірки сорок кілометрів на годину летить. Через річку переїхав також швиденько. Є п'ятий. Нарешті він додумався, що треба проїхати допомогти братішам. Да? На тобі на тисячу.
Почекай, почекай, а ну приструніть його. <laughs> Чудово, приструнили. А второй він поїхав на глючу. Хорі там так і стоїть, я так розумію. Ну і артилерія залишається. Поїхали вперед. Щось заглючує у нашого е, героя, я так розумію, так? Щось він зупиняється. <laughs> Можливо, з інтернетом щось. Може таке бути. До речі, один із якихось боїв мені надсилали, не пам'ятаю. Правда, ну це недавно і написав, що я взагалі на мобільному інтернеті граю і іноді просто викидує з гри. <laughs> Буває таке, а що? І тому для мене буває дивно, що опа, і став, так? Бився, бився, раз і зупинився. Так, ну і об'єкт, напевне, що він там в самому куточку. В закуточку, так? Стріляв об'єкт, ну, якби не дуже він і стріляв. Розуміючи, хто самий небезпечний. Не, не розуміли вони, хто самий небезпечний, <laughs> так, в цьому бою. Ну що, все йде до перемоги. Вихлопушує чудово. Всі братішні братіші. Команда зіграла дійсно. Тут більше як командна гра така класна вийшла. Так, результати, звичайно, не на маестро, а <laughs> командна гра чудово вийшла. Так як я називаю, чудовий бій з чудовим настроєм, так? До речі, один з підписників також колись написав, що ти оце кажеш в кінці бою, чудовий бій з чудовим настроєм, а я, каже, коли граю в рандомі, якийсь класний бій, зіграв так, уже перемога, і та, сам собі кажу, чудовий бій з чудовим <laughs> настроєм. Дякую вам за чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.